Доброго дня, вітаю вас в Львівському муніципальному мистецькому центрі. Сьогодні я на правах куратора даної виставки трошки вам розповім. Завтра, кому цікаво, буде безпосередньо екскурсія від автора виставки Романа Бордуна. От, е, ну, скажімо так, ця виставка, у нас взагалі плани. Е, Романа виставка взагалі ми її, скажімо так, не планували заздалегідь, тобто це не та виставка, яка там планувалась півроку і так далі, як у нас зазвичай є. Ця виставка швидше така, відходячи якби від часу, тому що це, це перша виставка після двадцять четвертого, після повномасштабного вторгнення, перша виставка якби в залах галерейних муніципального центру. Е, і знаючи творчість Романа до двадцять четвертого, так, і знаючи, чим він почав займатися, а він почав їздити безпосередньо на Київщину, Чернігівщину, Ірпінь, Буча, Гостомель і так далі, і так далі, в ці всі міста, і е, певним чином документувати, рефлектувати е, на те, що там залишилося після цих варварів. Так. Відповідно, це величезна кількість фотографій. Ми з Романом, я не знаю, ну, близько, напевно, близько шести тисяч, можливо, більше фотографій ми передивилися, і це був цей постійний відбір. Напевно, в основному моя кураторська робота якраз в цьому полягала, зробити якийсь певний відбір. На багатьох фотографіях ми, власне, це фотографії інтер'єрів зруйнованих, так? І на що я звернув увагу, що всіх, майже всіх, там більший відсоток їх об'єднує оця така, оці приватні музеї, так? Тобто і то, що їх якби наповнювало, те, що було за, за склом, щоб воно не припадало пилом. І не хотілося якби давати цю лінію цих фотографій, хотілося, але хоч мусили якби і потрібно було включити якби ці приватні музеї. Ми, власне, почали працювати з цими такими лайтбоксами, не знаю, об'єктами, де якраз з іншої сторони ми можемо побачити фотографії безпосередньо з музею. В даному випадку це фотографія з грузинського музею, де є цей об'єкт, об'єкт, який пережив час, цей артефакт, так, знову ж таки, який знаходиться за склом. Тобто, і таким чином ми почали перегукувати його фотографії, які до повномасштабного вторгнення і після. Так само, як і цей проект. Цей проект в даному випадку він якби не повністю є показаний, але я думаю, що до кінця виставки то ми будемо потрошки його е, додавати. Це фотографії е, взяті з е, магазинів, які продають там різні телефони, і люди приходять для того, щоб провірити там камеру, як вона, наскільки вона там якісна і так далі, роблять собі просто селфі. Так, і Роман ходив і збирав, просто по блютусу приходив і скидував якби собі на телефон ці всі фотографії. Їх загалом е, близько, ну, велика сума, тобто він навіть все не перераховував, це тисячі. От, е, тут сам автор відібрав е, те, що він хоче показати. Так, тут ці випадкові, випадкові люди, яких об'єднує, по суті, тільки те, що вони зайшли в той чи інший час, в той чи інший магазин і зробили собі селфі. Так і залишили його там. Тобто, взагалі Роман досить е, якоюсь такою, чи назвати це наскрізною темою, ну можливо, тобто оця приватність, приватність і публічність. Да? Тобто, і це якраз от про цю приватність і публічність. Да? Е, при тому всьому, що ніби і люди не давали згоду, але нема можливості у них запитати про це, чи можна. А з другої сторони, якби залишивши це на тому носію, е, тобто в певній мірі, якби, напевно, дається або не дається згода. От, е, тут окремо до кожної фотографії, не знаю, можна, але я завжди за те, щоб кожна людина зчитувала, накладаючи свій досвід та, на, на ту чи іншу. Та, це, це може бути і, якби, і до голландського натюрморту, та, тобто до цих артефактів. Для мене е, є важливим ще е, саме оформлення, та, тобто фотографії є без рам, вони не є якби обрамлені, вони є якби за склом, досить товстим склом. Скло, яке використовується в основному якраз, е, напевно, в меблях, вікнах. І е, вікна – це перше, що, очевидно, виносило від е, сили вибухів. Тобто це саме таке якби крихке. І те, що наносило досить багато, якби, шматки, чого наносило багато шкоди якби, всередині, та, і людям, і так далі. От, е, я вас, напевно, тоді запрошую. Важливо, що ми намагалися максимальну якість зробити, так, щоб можна було зайти в цю фотографію якби, всередину і роздивитись якби, деталі. Так, щоб ми бачили цей якийсь загальний образ і могли якби, занирнути якби, всередину, розглядити кож, кожну нюансу, щоб нічого не, не, не втратили, щоб документація, ця художня документація, та, щоб ми не втратили ні одної якби, важливої деталі. Тобто, а, а це є, по суті, якби, а це є документ часу. Та. Це є документ і підтвердження якби, всіх злочинів, які були зроблені. Не всіх, але частини. Ну, тут якраз ми бачимо на цій стіні оці е, артефакти, те, що збереглося. Да? В основному це кераміка, тому що кераміка витримує високі температури, відповідно, якби зберігається якісь люстри, там, напевно, з порцеляни. Е, ну і, до прикладу, знову ж таки, цей, кажуть, рукописи не горять, але вони горять.
Тобто і набувають якби зовсім іншої форми. Якісь ми вже, напевно, ніколи не дізнаємося, що було написано в цих зошитах. Е, і це стає таким музеєм якогось попілу, попелу і пилу. Е, ця фотографія, вона так само є сфотографована в музеї. Е, і окрім того, що, як на мене, вона прекрасно і композиційно, і характерно, дуже вдалий знімок, тут є ще важливе тло. А на тлі ми бачимо, це музей «Арсенал» у Львові, а на тлі ми бачимо діораму. В основному діорами, вони нам показували якісь батальні сцени, та, якісь перемоги або ну, якісь сутички, да, тобто історично важливі, там, або бій під Жовтими водами, або там якісь бої Другої світової війни. І, власне, на, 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 на тлі ми бачимо цю батальну сцену цього чоловічка такого, якого, напевно, хотілося б сказати, такого радянського, да, десь образу, який дивиться в нікуди, пару людей, яка обертається, якби. Тобто, взагалі, фотографія дуже цікава, тому в певній мірі ми на ній якби поставили акцент. Тут, власне, це ще, ще один якби образ цього приватного музею. І для нас було важливо, чому ми даємо цей лайтбокс позаду. Якби цей простір між, простір між е, стіною і шафою. Та, воно взагалі їх називають стінками, та, мебельні стінки. І оцей простір, е, е, за який часами найчастіше, тобто падає, там збирається пил, падають якісь непотрібні речі, хтось туди кидав зуби і так далі, і так далі. Тобто це якась така е, інший простір, який невидимий, тобто той, який ми не показуємо, наприклад, гостям, коли їх запрошуємо до себе в гості. Ми ж навпаки, якби беремо цей простір, його підсвічуємо, його, але через музей, да, знову ж таки, через цей пил музей і так далі. Тут окремо ви можете потім подивитися безпосередньо інтерв'ю, яке Роман записував. Та, тобто оці всі штучки сюди ви можете позаглядувати.
Це ж макет?
Так, це макет. Це макет, який так само якби постраждав. Макет майбутніх якогось мікрорайону. То. Ну і тут ми. <laughs> Це знову ж таки про входження в чужий простір, про, не знаю, забрати щось, вкрасти, подивитись, сфотографувати в кінці кінців, забрати з собою, та, частину.
І в останньому залі ми показали відео. Насправді Романа є досить багато, і я думаю, що можна буде зробити ще, ще одну виставку, ще багато виставок, тобто матеріалу у нього є величезна кількість. Питання насправді часу, тому що передивитися відеоматеріали або записані звуки, тобто це набагато довший процес, ніж, скажімо, відібрати фотографії. Та? Тим більше, коли вони там плюс-мінус схожі, там з того ракурсу зроблена якась певна кількість подібних знімків, тобто там уже якби нюанс. А прослухати якби енну кількість діалогів, які Роман записує, або, або от таких коротких відео, навіть не інтерв'ю, а це швидше така документація. Тобто, мені здається, дуже рідко, коли люди бачать, що він їх документує. Тому що це, це заважає, так? Коли ти бачиш, коли ти знімають, ти автоматично, от як я зараз, я, мене знімають на камеру, все одно якимось чином е, по-інакшому себе буду поводити, ніж, е, скажімо, коли мене не будуть знімати. Так? От, е, в останньому залі ви можете побачити відео, відео, яке було знято до двадцять четвертого числа, і воно чимось нам, ну, ми його не випадково, знову ж таки, туди поклали, воно є на контрасті, скажімо так, але з другої сторони там є важливий момент переходження з, з одного стану в інший стан. Те, що в певній мірі відбулося з нами в, там, в перехід з двадцять четвертого там, на двадцять п'яте. Та? Тобто момент, коли ми жили одним життям, хоп, і ми стаємо жити іншим життям. Хоча, якби війна, яка триває вже там восьмий рік, все одно якось є цей переломний момент, коли якби все якби стає якби чорно-білим і зрозумілішим. Да? До того все одно були якісь там, ну, якби не до кінця, якби ніби бомблять, ніби перемир'я і так далі. Зараз все чітко і ясно, і це на кінець то стало більш е, зрозуміліше е, всьому іншому світу. Та? Тобто вже немає якихось нюансів. Зараз, в принципі, все зрозуміло. І з одної сторони це є проблема, тому що чорно-біле воно завжди якби... Ну, світ насправді не чорно-білий. Але війна, вона чорно-біла. Відповідно, я думаю, тільки в подальшому ми почнемо розрізняти відтінки. І для цього відтінки і різні, різні звуки. Та? Тобто ми зможемо слухати музику і так далі, але для цього треба буде час. І, напевно, що це може бути можливим тільки після перемоги. А другий варіант, який є гірший, це питання звички. Та? Тому що ми до всього звикаємо. Наш мозок працює так, що через звикання ми оберігаємо, там, мовно кажучи, свою нервову систему для того, щоб просто не зійти з розуму. І це є нормально. І це питання нормальності і ненормальності так само є, власне, присутнє в останньому відео. Я вас запрошую до перегляду. Якщо у вас є якісь певні питання, то прошу, я відкритий поки я тут. Кому цікаво поспілкуватися з автором, якщо я не помиляюсь, в тій самій годині завтра буде екскурсія від Романа Бордуна. Дякую вам гарно.